Додивись відео до кінця, і ти обов'язково зможеш схуднути. Запам'ятай, головною умовою схуднення є дефіцит калорій. Будеш в дефіциті – будеш втрачати вагу. Простими словами, потрібно їсти менше, ніж потребує твій організм. Зараз поясню. До прикладу, твоя добова норма – це дві тисячі триста калорій. Щоб схуднути, можна створити дефіцит в двадцять відсотків, це мінус чотириста шістдесят калорій, тобто тисяча вісімсот сорок на добу. І в такому випадку ти поступово почнеш втрачати зайві кілограми, приблизно п'ятсот грам – один кілограм за неділю. Звісно, можна створити і більший дефіцит, але це буде зайвий стрес для організму, через що є ризик зриву і погіршення самопочуття. Також хочу зазначити, що не обов'язково сідати на жорстку дієту. Не забувай, головне бути в дефіциті. Просто їж малокалорійні продукти і не так багато жирної їжі, бо в ній найбільша кількість калорій. Чому так? Тому що енергетична цінність одного граму білків і вуглеводів – це чотири кілокалорії, а от жири є найкалорійнішими, де один грам дорівнює дев'ятьом кілокалоріям. Ось чому жирна їжа на схудненні можлива, але з нею буде важко створити дефіцит. Також не завадять фізичні навантаження або звичайна ходьба, так як під час фізичної активності ви спалюєте калорії. Тобто дефіцит можна створити і таким чином. Наприклад, ви створили дефіцит в двісті калорій, але ви ще й проходите по десять тисяч кроків за добу, де приблизно спалюєте ще триста-чотириста калорій. І як результат у вас уже є потрібний вам дефіцит. Тому не нехтуйте фізичною активністю. Схуднення – це просто.